Всередині?
Добрий ранок всім. Ми сьогодні першу нічку проспали на нашому старому місці, можна сказати. Ой, тому що ми пізно кордон перетнули. І палатку в другій ночі десь ставили. Тут була колись база в Польщі. Старенька. Тут, до речі, видно, що ось там є будівля, якась закинута була територія.
Ти мама
Ось ми там машину ставили на початку і собі тут палатку розклали. Палатку поставили так трошки слабенько, але змогли виспатися. А за сіткою там озеро. Тут була колись база така на озері. Підозрюю, ще за часів радянської Польщі. А зараз просто заросло все. Потім попробую вийти до озера, ще зняти красу озера. З лівого кута бази тої закинутої є можливість вийти ближче озера через прогалину в паркані. Правда, тут заросшо, але пройти можна буде. Ну, ось такий більш-менш підхід до озера. Ось озеро, біля якого ми ночували. Досить велике. Яблука ще не дозрілі. Може, й добрі будуть колись за пару місяців. Ну, але заросла та база. Ми були тут 2 роки назад, тут було набагато легше пройти до озера. Та й вихід легше було знайти. Ну, природа робить своє, росте все. Якщо за тим не дивитися, природа перемагає. Просто хащі вже. Ось, наша подорож буде сьогодні продовжуватись. Ми ще зараз на сімейній раді приймемо рішення, куди ми поїдемо. Ще сам точно не знаю. Будемо бачити. Але кудись поїдемо в інше місто. Зараз ми приїхали в Берлін. Трохи пізно приїхали, але йдемо подивимося якусь одну-дві локації. Ми зараз на околиці Берліну, їдемо в центр.
Дай.
Де це ми є?
Це Берлін. І там центр дивитися. Солька, помахай.
Махаю.
Хопа, хопа, хопа. Красота. Вау.
Я не про Мальдіви.
Ми зараз в Берліні і почалася, погода зіпсувалася. Там взагалі небо хмарне. Ховаємося від доща. Вежа берлінська. Надіюся, що дуже скоро перейде, бо ми тільки вийшли погуляти. Дійшли ми до Бранденбурзьких воріт в Берліні. Тут сучасні такі будиночки з фонтанчиком. Зразу ще історична споруда. Тут у них є, видно, транслюють матчі до Євро 2024. Підозрюю, що тут є екран і люди тут вболівальники збираються. Готель Адлон. На телевежі їхні міняються малюнки. От зараз розовим світиться. Вон, пішли якісь полоски. Прикольно. Це ми зараз в Франкфурт на Майні. Йдемо в готель поселятися. Поставили машину на підземний паркінг платний. І поселимося і підемо гуляти. Ми зараз 200 метрів над рівнем землі. Піднімалися таким мостом, що аж вуха заклало. Це є місто Франкфурт на Майні. Ось дружина ще знімає краєвиди. Там ЖД вокзал бачу. Ось хмарочоси. Тут є їхня телевежа. Досить високо. Такий оглядовий майданчик. Трошки є вітер.
Франкфурт на Майні. Річка. Ми десь в одному з найвищих хмарочосів. Тут є оцей вищий від нашого, і ось цей вищий. Більше, напевно, що ні. Ну, три, може, вище, а ми десь, напевно, четверті по висоті. Інші хмарочоси вже набагато нижчі. Тут багато і невисоких будівель є.
Вашу руку, як нічого не видно.
Вхід сюди коштує 26 євро. Але це вартує цього. Це враження
Домики видно. Хватить свої лапи.
і емоції. Ось тут прямо на даху росте газон. Видно, там собі можна вийти і походити босяком. От ще на деяких будинках є трава. Та тут взагалі багато де трава на даху. От там трава. Ось тут газон з травою. Сильно зблизив.
Я в жвачку села два рази, блядь.
Так, знімай це. Так, знімаєш? У мене це з'їв. Велосипед.
Угу. І тут такий дядько на нас стрибає. Що, Ярослав? Опа, опа.
Так файно. На душі, на серці, на душі.
Тепер шоколад.
Мені все не хитається. Аж качує якось. Як на кораблі, правда? Так. На такому дуже слабенькому кораблі, але є щось таке. Хоч у мене нема морської хвороби, але все-таки намічається.
Гуляємо по набережній Франкфурті на Майні. Ось річка зліва. Багато людей відпочивають собі. А, тут дивляться фільм. А перед тим були такі спортивні майданчики. Просто лежали гантелі, гирі, штанги, можна було собі позайматися, турніки, футбол, міні-поле. Ну так атмосферно. У нас так у Львові не балдієш.
Na komm, noch ist nichts verloren, ne?
Гуляємо, тут корабль такий пливе. Це наш вид з балкончика. Аеросентр. Готель. Тут десь був рожевий такий будинок цікавий. Ще така у нас вулиця. Ми сьогодні гуляємо по столиці Люксембургу. Місто так само називається Люксембург.
До оперного, але не зовсім.
Зараз йдемо в палац герцогів подивитися. Це є центральна частина міста. Велика кількість туристів. Типово, в принципі, як для центру міста такі розваги, типу ресторан на ресторані. Сюди ми ледве знайшли місце на парковку. Парковка вийшла аж на мінус четвертому поверсі у нас. А там всього паркінг мінус 5 поверхів під землею. Оце, напевно, палац герцогів. Щось я так підозрюю. О, якийсь охоронець ходить. Туристів море. Там якась площа. Тут, напевно, сидять їхні керівники.
До речі, Люксембург — це сама менша країна Європи і сама багата рахується.
Божечка, як їхати на церкву, напевно. Прикольно подивитися.
Гуляємо по Люксембургу, а тут є прапор України. Класно, коли підтримують нас стільки країн. Ми дуже багато де бачили.
Починай.
Прапор України і в Німеччині багато де є. Ми, до речі, сьогодні приїхали з Франкфурта на Майні. Готичний якась споруда. Ми зараз підемо туди теж. Але йдемо спочатку на міст Адольфа. Тут ми спустилися з центру до моста Адольфа. Ось він. Тут є знизу пішохідне місце, так розумію, зверху машини їздять. Ось люди ходять. Можна буде піти прогулятися. Тут якийсь цікавий газончик з тим. Тут є у нас замок. Тут в них парк знизу, по якому можна спуститися і погуляти, але ми, напевно, вже не підемо, то багато часу займе. Ми в сторону моста зараз подивимося. Гуляємо по Люксембургу. Дуже багато історичних будівель.
Я знімаю відео, поділіться враження про Люксембург.
Ага. Цікаво, місто, чисто дуже.
Ще які перші ще враження?
Ви такі ваші враження?
Міст прикольний. Та гарно, симпатичне місто.
Добренько, я зараз ще знімлю панораму тут на ресторанчики. Ось, ми йдемо до машини і ми вже будемо їхати. Зайшли ми в туалет. Тут електронний замок, типу, відкривається. На трасі. Давай. Чітко все. Заселились ми в квартиру в Штутгарті. Досить мила квартирка. Одна спальня з кухнею. Тут вже дівчата беруться за вечерю. Сьогодні у нас що, картопля з нагетсами і салат взяли. Це ще одна спальня. Телевізор, гардеробна і умивальник. Що перший раз бачу, щоб так було поєднано. І гардеробна, і спальня. Штутгарт. Ідемо зараз в магазин. Будиночки, отака архітектура. В цілому перше враження від міста дуже хороше. Особливо сподобалась квартира нам. І цей. І якось ми їхали таким лісом, лісом, в тунель заїхали, опа, в'їжджаємо зразу в місто. Відчувається тут досить так тихо. Ось. І пасаж. Там ми внизу цієї будівлі поставили авто на паркінг. Чистенько на вулицях Штутгарта. Йдемо трошки по центру полазимо. Сьогодні захмарилось, до речі. І вночі дощ був.
О, це штука, що була навпроти, бачите?
Але вчора день був дуже жаркий.
А там перегороджено виглядає.
А, там загороджено. Ну тут же трохи жвавіша вулиця.
Я помню и знаю. У нас все Таня в Германии, ты же помнишь тоже.
Подія намічається.
О, дивись, там якісь старовинні споруди, замки. Щось таке. І туди. Тільки тут загороджено. Зараз розберемося, куди нам йти. Нам туди?
І у нас просто ще дідусі грають, то якісь молоді хлопці грають з дідусами. 5 годин.
А?
Але 5 годин їхав.
Ну, паркінг тут також, я поняв, є. Паркінгів тут вистачає платних. Таке сучасне досить місто. Ніколи так не будували. Кафешки повно. Так як у нас в центрі, в принципі. До вибору, до кольору різних кафешок.
Ми куди йдемо?
Я тебе знімаю.
А куди ми йдемо? Куди ми йдемо?
Ми гуляємо.
Куди ми йдемо? Куди
Відео, відео.
Блін.
Це був королівський палац в Штутгарті. Чимось подібний в Кракові. На королівський замок.